Північнокорейська зброя вбиває українців. Наслідки набагато більші, ніж ми припускаємо. Статтю під таким заголовком напередодні видало бі бі сі. Попри нещодавні розмови про те, що Кім Чен Ин готується розпочати ядерну війну, аналітики зазначають, що більш безпосередньою загрозою наразі є здатність Північної Кореї розпалювати уже наявні війни та підживлювати глобальну нестабільність. Уламки ракет, що їх другого січня знайшли у Харкові, кишіли новітньою іноземною технікою. Більшість електронних компонентів упродовж останніх кількох років виготовлялися у США та Європі. Існував навіть американський комп'ютерний чип, виготовлений нещодавно у березні двадцять третього року. Це означало, що Північна Корея незаконно придбала життєво важливі компоненти зброї, завезла нишком до себе, зібрала ракету та таємно відправила до Росії, куди її потім транспортували на передову. І все це за лічені місяці. Це було найбільшим сюрпризом, саме те, що незважаючи на те, що упродовж майже двох десятиліть вона перебувала під суворими санкціями, Північній Кореї все ще вдається отримати в руки все, що їй потрібно для виробництва зброї, із надзвичайною швидкістю, кажуть аналітики, яких цитує видання бі бі сі. Використовуючи супутникові зображення, британські аналітики змогли спостерігати чотири російські вантажні кораблі, які курсували туди-сюди між Північною Кореєю та російським військовим портом, завантажені сотнями контейнерів одночасно. Загалом, за оцінками порталу Русі, було надіслано сім тисяч контейнерів, наповнених понад мільйоном снарядів і ракет «Градів», тих, які можна випустити з вантажівок великими залпами. Їхні оцінки підтверджуються розвідданими США, Великої Британії та Південної Кореї, хоча Росія та Північна Корея заперечують торгівлю. З тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Північна Корея продала свою зброю за кордон, в основному в країни Північної Африки та Близького Сходу, включаючи Лівію, Сирію та Іран. Це, як правило, старі ракети радянського зразка з поганою репутацією. Є докази того, що бійці Хамасу, ймовірно, використали деякі зі старих реактивних гранатометів Пхеньяна під час нападу сьомого жовтня минулого року. Але ракета, знайдена у Харкові другого січня, була, здавалося, найдосконалішою ракетою малої дальності Пхеньяна, це Хвасонг одинадцять, здатна долати до семисот кілометрів. Перевага цих ракет полягає в тому, що вони надзвичайно дешеві. Це означає, що Росія може купувати більше і стріляти частіше. У зв'язку з цим виникає питання, скільки цих ракет можуть виготовити в ка ен де ер. Уряд Південної Кореї нещодавно зазначив, що Північна Корея надіслала до Росії шість тисяч сімсот контейнерів з боєприпасами. Там сказано, що збройні заводи Пхеньяну працювали на повну потужність, і доктор Льюіс, який вивчав ці заводи через супутники, вважає, що вони можуть виготовити кілька сотень на рік.
Багато комп'ютерних чипів, які є невід'ємною частиною сучасної зброї, спрямовують її по повітрю до намічених цілей, є тими самими чипами, які використовуються для живлення наших телефонів. Вони продають, продаються по всьому світу у приголомшливих кількостях. Виробники продають дистриб'юторам на мільярди, а ті продають їх на мільйони. Тобто вони часто не знають, куди потрапляє ця продукція. Північнокорейці, які живуть за кордоном, згідно з даними бі бі сі, створюють фальшиві компанії в Гонконзі чи інших країнах Центральної Азії, аби купувати товари переважно за викрадену готівку. Потім вони відправляють продукти до Північної Кореї, як правило, через кордон із Китаєм. Якщо фальшиву компанію виявлять і покарають, на її місці швидко з'явиться інша. Більше тривоги викликає те, що війна відкриває Північній Кореї вітрину для решти світу. Тепер, коли Пхеньян масово виробляє цю зброю, він захоче продавати її більшій кількості країн. І якщо ракети будуть достатньо хорошими для Росії, вони будуть достатньо хорошими і для інших, особливо тому, що росіяни, як приклад, подають приклад того, що порушувати санкції – це нормально. У майбутньому Північна Корея може стати великим постачальником ракет для країн блоку Китаю, Росії, Іран. Після нападу Ірану на Ізраїль цього місяця США заявили, що дуже стурбовані тим, що Північна Корея може співпрацювати з Іраном над його програмами створення ядерної та балістичної зброї. Ну а США тим часом призупинили постачання боєприпасів до Ізраїлю. Про це пише видання Axios. Минулого тижня адміністрація Байдена призупинила постачання до Ізраїлю боєприпасів американського виробництва, повідомляє медіа з посиланням на двох ізраїльських чиновників. Це перший випадок з теракту сьомого жовтня, коли США призупинили постачання зброї, призначеної для ізраїльських військових. Про цей крок адміністрації Байдена стало відомо на тлі все більших розбіжностей між США та Ізраїлем щодо подальших бойових дій у секторі Гази. Зокрема, йдеться про ймовірне вторгнення в місто Рафах на півдні, де станом на зараз перебуває понад мільйон палестинців. В останні дні прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу наголошував на тому, що вторгнення відбудеться незалежно від того, чи домовиться ізраїльська сторона з Хамасом про звільнення заручників. Тим часом американський президент Джо Байден перебуває під усе більшим тиском з боку однопартійців із демократичної партії та американців, які вважають, що Ізраїль порушує гуманітарне право в Газі та вбиває цивільне населення, зокрема й американською зброєю. Я нагадаю, що раніше держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що він досі не бачив плану запланованої Ізраїлем операції на місто Рафах проти Хамасу на півдні Гази, який би захистив цивільне населення. Управлінець повторив, що Вашингтон не може підтримати такий наступ. Представник ізраїльського уряду тим часом заявив, що єврейська держава, як і раніше, сповнена рішучості знищити бойові формування Хамас, що залишається в Газі.